Погляд гуру може бути інакшим. Це також стосується гуру. Але загалом кажучи, якщо гуру є аватаром, деякі гуру є аватарами, а деякі ні. Але цих гуру, які є аватарами, досить багато, і вони різні. У них тут фізичне тіло. Вони мають інше тіло в іншому світі. Це дуже схоже на це тіло. І все, що бажає або благословляє гуру, негайно передається цій істоті, яка є тільки його власною. Ви повинні знати, що коли ви будете космічною істотою, ви зможете бути в багатьох місцях одночасно. Наприклад, Рамалінга віддавав публічні виступи у п'яти місцях, і скрізь були великі натовпи, і він розмовляв у різних місцях, тому що він космічна істота, Рамалінга. Так само гуру може бути тут і там одночасно. Оскільки він там, у вас є потужна гаряча лінія до вселенського інтелекту, ви можете попросити роз'яснити проблему цієї людини, і вона буде вирішена. Це диво вищого порядку, коли гуру зміг благословити вас, і ваша проблема була вирішена. Тому що він дійсно в іншому світі, і тому він набагато потужніший. Ось чому цих гуру або цих людей зазвичай називають багаванами.